Доброго дня, шановні друзі, партнери. Вітаю вас. Сьогодні у нас 3 липня 2023 року. Починаємо нашу командну структурну зустріч. Мова піде про новинки компанії. Зараз я вам продемонструю вигляд цих новинок і надам таку дуже стислу, але дуже потрібну інформацію. Так? <clears throat> Це такий у нас є файл з інформацією, ну і про які ми БАДи сьогодні з вами поговоримо. Це буде новинка БАД номер 1, номер 2, номер 3. Потім мультивітамін, наступна фолієва кислота і остання новинка – це є бета глюкан. Це все, що нам подала інформацію тренер компанії, так? Людина Мавлюде Ханим, людина, яка проводила навчання з директорами, всіма директорами ERSAĞ. Ну і <clears throat> що це за БАД, який я вам демонструю, номер 1, номер 2 і номер 3. Це нові БАДи від залежності, від нарко- і алкогольної залежності. Значить, баночка номер 1, це є код 4027, сюди входить 90 капсул, вони містять соєві боби. Чим вони такі чудові? В 2 рази більше білка, ніж у свинині, в 3 рази більше, ніж у яйцях, і в 12 разів більше білка, ніж у молоці. Так само має багато насичене вітамінами В1, В2, В3, В5, В6, В9, вітамін С. Також містить мінерали, кальцій, фосфор, залізо, магній, калій і цинк, омега-3, 6 і фітонутрієнти. Хто взагалі обирають ці БАДи? Люди, які залежні. І продаж відбуватися буде тільки для партнерів і тих людей, в кого є близькі, знайомі, і маєте можливість контролювати людей, які будуть на цій програмі. Так? Номер 2. Номер 2 баночка, це є БАД номер 2, це екстракт полігали тонколисної. Що це є таке? Це є така китайська травичка, вона знижує стрес, дає гарний настрій людині, здоровий стан. Дуже добре від набряків допомагає, виводить мокроту, видаляє абсцеси з організму і покращує здоров'я шкіри. Ось така цікава травичка. Код цього продукту номер 2, 4028. Ну, вказано, що містить 135 капсул, так і видно на картинці. Так.
Входить так само соєві боби і екстракт лаванди. Баночка номер 3, код 4026, має 60 капсул, входить гармала, це могильник звичайний, артишок, гінкго білоба і екстракт зверобою. Це буде у нас відкрито в продажі у липні місяці. Набір сам буде мати, звичайно, свій код, код номер 4040. І в набір що буде входити? Оте, що ви бачите, значить, номер 1, номер 2 і номер 3. І у подарунок номер 1, номер 2 і вітамін С. Тобто до цього набору вже подарунки з нашого загального списку додаватися не будуть. Так, ну і ще в нас буде БАД номер 4, його можна буде пити, як і БАД номер 3, взагалі радити окремо, але для чого і як, це вже він не буде для залежних людей. Ну і ще раз наголошу, що це має бути контроль близьких людей, до яких можна дозвонитися і їх, ну так, якби чітко, погодинно контролювати. Чому я так говорю, зараз ви все зрозумієте. Значить, як користуватися цими БАДами перших 3 дні? Рано, обід і вечір, номер один по одній штучці. Це є 3 штуки, так, за день. Номер 2 БАД по 2 штуки 3 рази в день, це буде 6 штук за день. І номер 3 один раз в день, любий час, але систематично. Тобто, якщо п'єте ранком, то значить ранком. Якщо п'є людина ввечері, значить ввечері, або якщо п'є в обід, то значить в обід п'є. Так? Пити на повний шлунок, на ситий шлунок. Це є так само важливий момент. Тобто, перших 3 дні людина випиває загалом за день 10 капсул. На четвертий день і наступні дні іде <clears throat> як? Номер 1 3 рази в день по 2 штуки, всього 6 штук. Номер 2 3 штуки в день по одній на прийом, це є 3 штуки. І номер 3 один раз в день або ввечері там постійно, так, на прийом. І завжди плюс одна капсула вітаміна С на день. Вона позбавляє набряків, так само можна випити одну капсулу мультивітаміну. Ну, або вітамін С, або мультивітамін. Прошу звернути увагу на те, що не можна пропускати ні в якому разі прийом БАДів, і відстань має бути не більше як 6 годин між прийомами біодобавок.
Ну, просто інакше не буде такого результату. Які є застереження? Як правило, залежні люди, вони мають хвороби з серцем. Також не можна вагітним і в період лактації, і коли людина п'є антидепресанти, і якщо вік людини більше як 70 років. Пити не можна ці біодобавки. Як потрібно харчуватися? При тому, що коли людина взяла цю програму, значить пити йогурти, молочку, багато води, лимони, які виводять так само токсини. Ну, у нас буде вітамін С, але все одно якби лимони, якщо людина любить, і вона може їх спокійно вживати. Що ще корисне? Корисно приймати сауну раз на тиждень. Через шкіру і піт виходять токсини, дуже добре. Так, очищення організму йде через шкіру. Також компанія пропонує біорезонансне обладнання, яке активує мозок, але, ну, і покращує його, звичайно, роботу. Ну, якщо краще самостійно на біорезонансну терапію не відвідувати, не шукати її десь, а краще приїхати в Туреччину на лікування. І, ну, без біорезонансної терапії, звичайно, буде результат на 85-90%, так гарантує компанія. <clears throat> Далі були такі питання, якщо випили алкоголь, то як пити далі БАД, так? То через 2 години можна випити БАДи номер 1, номер 2, номер 3. Так? Після БАДів пити точно не можна алкоголь, тобто потрібен контроль. Ну, і як компанія зауважує, якщо позбутися хочеш залежності від алкоголю, то не пий його, а пий БАДи. Тобто тут має бути однозначно рішення людини. Якщо людина буде пити разом алкоголь і БАДи, то буде сильно нудити людину, буде рвота, буде тошнота, вона навіть не зможе випити чогось, так навіть наголосила 5 пляшок пива, бо її буде нудити, буде відвертати від алкоголю. Супроводжується буде рвота, розлад шлунку, нудота буде. Ну, це може все одно, якщо навіть так людина вживає біодобавки, так, і в неї є ось такі ознаки, то все одно потрібно продовжувати пити БАДи. Ну і залежні на алкоголь люди через місяць мають припинити БАД номер 3. От він і не йде у нас в наборі, як в подарунках. Так?
Далі, номер 1 і номер 2 плюс зверобій на другий місяць п'ється, номер 1 і номер 2 постійно, вже без зверобою. Хто вживає героїн, це є дуже важка форма залежності, це є сама крайня, крайня остаточна форма залежності. Вже після неї фактично вже нічого страшнішого немає. Пити 3-6 місяців і більше, тобто тут же на постійній основі, без зупинки, тому що це є вже остання крапка залежності від наркозалежності. Так? Так, ну от лідер не знає, що я проводжу вебінар. І дзвонить мені. <clears throat> Якщо під час того, що людина вживає ці біодобавки і починає ще більше пити, то припинити пити БАД номер 3, але підключити до цього зверобій. Але взагалі це все дуже індивідуально і не обов'язково буде так у всіх. Так? Тобто треба прислуховуватися і треба завжди консультуватися і питати. Тому що, ну, я знаю, що буде ще багато у нас додаткової інформації, вона ще не вся ця інформація. Ну, але через це, що от є це все індивідуально, треба постійно відстежувати близьким рідним, відстежувати цю людину, контролювати. Тобто тримати на дзвінку. Але саме головне, це, звичайно, є бажання самої тої людини. Ну і якщо раптом планується, от є таке застереження, ще наголошує компанія, планується операція у людини, то за місяць припинити ці біодобавки. Так, це що стосується наших новинок. Далі, це одна новинка, так, така набір. Ну, далі все, що ми дуже-дуже очікували, це те, що до нас має приїхати, ще якби немає, але ми очікуємо наш мультивітамін. Як кажуть, одна капсула замість 10 капсул. Їх є 60 штук в баночці. Код поки що невідомий, але вміст просто, ну, <laughs> я не знаю, неймовірний. Так, неймовірний. Містить залізо, калій, кальцій, йод, цинк, вітаміни А, В2, В3, В5, В6, В7, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е. Впливає на гормон тироксин, на нерви і кістки, на статеву систему, на основні функції. Магній – це мінерал для кальція. Без заліза сильна втома в людини, суха шкіра, головні болі, сонливість. Він укріплює м'язи. Цей мінерал несе кисень до клітин. Тобто магній обов'язково потрібен в мультивітамінах. При Альцгеймері без цинку, значить, зменшує симптоми.
Куркума входить, знімає запальні процеси, болі в кістках і м'язах, при інфекціях і при ковіді. Є лейкоцити, тоді ми менше хворіємо. Женьшень містить, так само входить в склад, це є наш головний мозок, покращує роботу ДНК, нормалізує кров'яний тиск, вітамін А містить, ріст і розвиток, зір, кістки, статеві функції. Вітамін В2, зір, волосся, шкіра, випадіння волосся, підтримує вироблення гормонів, допомагає наднирникам, знімає болі, судоми. Вітамін В6 – це імунна система, укріплює її. Вітамін В7 – волосся, їх ламкість. Так? Далі входить біотин, це взагалі вітамін молодості, краси, вирівнює і кількість цукру він. Вітамін С – це здорові зуби, тиск підвищений, врівноважується, гарно всмоктується решта вітамінів. Вітамін Д – це наш скелет, тобто наша повністю кісткова, так, система. Вітамін Е підтримує все абсолютно, це є молодість організму. Пити ранок і вечір по одній штуці, ну це коли дуже таке погане харчування у людини. Так? Тобто не обов'язково завжди пити цей вітамін С. Його треба так само пропивати курсом. Так, друзі, ну, будемо мати таку неймовірну новинку, і я просто уявляю, який у нас буде попит, неймовірний попит у нас буде, бо ми дуже-дуже давно чекаємо. Так, маємо таку цікаву фолієву кислоту. <clears throat> Це є одна із новинок, це є здорові клітини. Ну, взагалі рахується, що це є більше жіночі такі, так, вітамін біодобавка жіноча. Це в кого є, ну, але взагалі-то є анемія у багатьох, так, не тільки у жінок, втома, слабкість, бліда шкіра, депресія, ця кислота, так, вона так само омолоджує. В кого ревматоїдний артрит, так само її, так, це вітамін В9 взагалі-то. Також для здорового серця, при загрозі вагітності, вживати до вагітності дуже важливо. Кращими стають волосся і нігті, при діабеті також підтримує нервову систему і вживається всього одна таблеточка на день. Ну, хоча я десь і читала, що можна і 4. Є така цікава інформація, от, ну, це так сухо, так, але я би хотіла вам ширше дати трошечки про фолієву кислоту інформації. Це є такий <clears throat> дуже важливий вітамін, він є водорозчинний і необхідний для здорового поділу клітин та правильного розвитку нервової системи.
А також для належного синтезу ДНК, РНК та амінокислот. Поширеною формулою є вітамін В9, яку додають до інших вітамінів в їжі, є фолієва кислота. Слово фолат походить від слова листя і йде посилання на зелені листові овочі та рослинну їжу, що містить значну кількість фолату, тобто це і рослинна. І є такі дослідження от у Сполучених Штатах, ну не тільки зараз про них розкажу, так, до 20% дівчат-підлітків не споживають достатньої кількості фолієвої кислоти. Згідно з свідченням дослідженнями, опублікованому в медичному журналі Clinical в 2017 році, у Великобританії до 85% жінок віком від 16 до 49 років знаходяться у групі ризику розвитку дефіциту вітаміну В9. Схожа ситуація з жінками в Європі, Африці і на Сході, на Близькому Сході. Згідно ще з дослідженням 2018 року, споживання матір'ю фолієвої кислоти може знизити ризик розвитку аутизму у немовлят. Тобто, все ж таки, це більше, я так рахую, жіноча така так, амінокислота. Пренатальні вітаміни містять фолат, що допомагає запобігати розвитку дефектів нервової трубки, заячої губи та вовчої пащі, розщеплення ньоба, так, у дітей. Ну, це важливий такий все ж таки продукт для жінки під час вагітності, перед вагітністю. На думку багатьох лікарів, жінка дітородного віку, жінкам, так, слід регулярно приймати фолієву кислоту, тобто регулярно, щоб уникнути вищезгаданих проблем. А це є дуже велика біда, якщо, не дай Бог, щось таке трапляється. І саме от фолієва кислота, її можна там визнати, чи її вистачає в організмі, чи ні, здавши аналізи, так, пройти якусь діагностику. І щоб не було такої проблеми, буває часто у людей незапланована вагітність, щоб такого не було, тобто постійно треба тоді пити, взагалі треба жінкам пити цю фолієву кислоту. Фактори ризику дефіциту вітаміну В9. Харчування з низьким вмістом овочів, споживання деяких ліків так само знижує, регулярне або надмірне вживання алкоголю знижує, порушення всмоктування, коли є хвороба Крона, виразковий коліт, дерев'яний кишечник, прийом ліків, що знижують всмоктування. Так само є такі ліки от від судом, здається, так? Таке вроді якби воно потрібне людині, але воно дуже пагубно саме от забирає і не вистачає в організмі тоді вітаміну В9, а від нього вже руйнується інше.
Також симптоми дефіциту вітаміну В9: невропатія та ураження нервів, депресія, анемія, втрата пам'яті, високий рівень гомоцистеїну. Ну, це коли вже людина є підвищений ризик серцевого нападу, інсульту та утворення тромбів. От вам, будь ласка, така картина. Я вирішила вам це все навмисно зачитати, ну, для себе, звичайно, це все взяти. Далі, дефекти нервової трубки у немовлят при початковій, так, вагітності. Підвищення ризику розвитку окремих типів раку, товстої кишки, легенів, підшлункової залози, стравоходу та сечового міхура. Ось така картина. Не дуже, скажімо так, приємна. Але, слава Богу, компанія випустила такий продукт, який ми так само будемо мати у продажі скоро. Ну і ще коротко, зовсім коротко про бета-глюкан. Ну, тут є якась інформація, можна її зачитати. Бета-глюкан всмоктується стінками кишківника вже за 30 хвилин після прийому. Всього за декілька днів споживання захищає функції імунітету, захисні функції імунітету в 3-4 тисячі разів підвищуються. Стимулює активність і продовжує життєвий термін імунних клітин, понижує рівень цукру в організмі, до речі, дуже добре працює з цукром другої групи, так, другого типу, покращує перистальтику кишечника, супер, прискорює регенерацію пошкоджених тканин, нормалізує обмін речовин, нейтралізує вільні радикали, понижує рівень шкідливого холестерину і має пробіотичний ефект. Це є, до речі, клітковина, волокна водорозчинні і навпаки, вони різні. Всмоктують зайву рідину і облегшують травлення, звільняють кишківник, виводять цукор, холестерин. Доведено, що за 8 тижнів зменшується саме поганий холестерин. Тобто, друзі, в кого є підвищений поганий холестерин, замовляємо бета-глюкан. Якщо пити на протязі 3 місяців, нормалізується цукор. 10-15 днів пауза і знов п'ємо. Це є антиоксидант.
При хронічних захворюваннях позбавляє інфекцій, так що пити можна так само при хронічних захворюваннях. Ну і це якби так дуже коротко, але дуже таки, да, важлива інформація. Далі були запитання на цій зустрічі, якщо людині треба от все, от 20 БАДів, хоч пий 20 БАДів, так? То ні, звичайно, 20 різних біодобавок людина пити не буде. Насамперед береться саме важливе на дану ситуацію з нашим здоров'ям. Першочергове обирається пропити там 5-6 БАДів якихось там, ну хто собі як вважає ще за потребу. Далі, на протязі 4 тижнів досліджено, ну це якби інформація, так, що пити 2,3 або 3,5 грамів ось цього бета-глюкану є результат за 3-8 тижнів. Ідуть зміни в крові при захворюванні сторіччя, це діабет другого типу. Якщо його дійсно пити, то буде 100% результат, компанія так і каже. Так само має протиракові функції. Після хіміотерапії пити обов'язково. І під час хіміотерапії не пити його, не можна пити. Яка норма? 2 капсули в день. Ну і знову ж таки, компанія нам пообіцяла таку папку з такими слайдами, де буде просто розказано так більш широко про біодобавки, але компанія каже, що ми не можемо лікувати людей цими біодобавками в плані того, що вони просто допомагають при хворобах. Ці біодобавки все ж таки йдуть в поміч. Ми маємо це роз'яснювати людям, так, і ми роз'яснюємо, що ви можете користуватися цими біодобавками, і у вас будуть, ну, тобто ви будете себе набагато краще почувати, вони будуть вам допомагати. Ну, ні в якому разі ми не беремо на себе таку функцію, як лікарі, лікування, так? Що ще, які були ще питання? Ну, це вже я так вам просто не по цих біодобавках, але людина запитала на рахунок міоми і на рахунок кісти жіночої, так? То при міомі вітекс священий пити не можна. А коли є кіста, то можна. Це різні речі. Можете собі просто це занотувати і собі це знати.
Що нас ще чекає, які новинки? У нас будуть нові помади, у нас буде нова палітурка тінів, 4 штучки невеличка. З липня це вже буде виходити якби у продаж. Ну, коли буде в Україні, ми вже це дізнаємося, так, нам вже це повідомлять. Ну і ще компанія <clears throat> наголосила, так, я зараз щось натисну, так, я тут з вами. І компанія ще наголосила, що все ж таки треба думати про ширину свого бізнесу. Це як такий акцент, нюанс на те, щоб чим ширше, так, тим у нас більше буде з вами заробітку, більше буде грошей. Ну і все ж таки більше розказувати людям про систему. Продукт гарний, він і так сам себе продасть, але систему треба людям пояснювати, як вона працює, як можна заробляти, скільки можна заробляти. І це потрібно в першу чергу людям розказувати все ж таки про можливість, яку дає компанія. Ну, бо продукт є продукт, він у нас супер. Ми про це вже знаємо і буквально можна розказати про продукт декілька слів. А основне розказати про систему. Продаємо систему, продукт сам себе продасть. Ось такий у нас буде з вами лозунг і такий буде девіз у нас з вами на липень місяць. А взагалі дуже люблю повторювати слова. Слабкий скаже «не судилось», сильна людина скаже «я спробую ще один раз», а дуже сильна людина скаже «я буду пробувати до тих пір, доки все не буде так, як я хочу». Так що, ага, питання у Наталочки, будь ласка, так, Наталя, слухаю. Включайте мікрофончик, так, Наталочка. Добре, якщо не вдається поки включити мікрофон, друзі, на цьому наша зустріч по новинках буде завершуватися. До наступних наших вебінарів.